Всім привіт! Ви на каналі Український Повстанець. Сьогодні ми будемо робити рогатку, ну або гвинтівку. Для початку нам треба буде знайти приблизно таку палку, яка буде похожа на гвинтівку або на дробовик. Називайте як хочете. Потім переходимо до таких деталей, як гвозді. Обтесувати не треба. Якщо треба, можете обтесати. Переходимо до таких деталей, як гвозді. Беремо приблизно такі довгі гвозді і вбиваємо їх сюди. З обох сторін, щоб воно було в довжину один сантиметр з половиною. Один з половиною. Десь по центру, трохи спереді, ви забиваєте маленький гвоздик, щоб було похоже на приціл. Переходимо тепер до спускового механізму. Він простий, але дуже тяжкий в виконанні саме по спилюванню гвоздів. Беремо, як вже сказав, такий гвоздь і спилюємо десь його по центру. Після цього треба два такі штуки. Беремо сюди, вбиваємо і все. Потім знаходимо таку заокруглу штучку і її приклеїмо на суперклей. Приклей, після того, як приклеїли або і почекали той час, коли воно вже приклеїлося, беремо таку маленьку резинку. Вона буде приблизно з розміру, ну, як... Вона буде менше, ніж моя ладонь. Ось що. Дуже маленька просто. Сама найменша резинка, яка у вас знайдеться. Одна із. Потім берете, складуєте їх у восьмірку. І щоб ця восьмірка вийшла як двойна маленька, мега маленька резинка. Після цього продіваємо цю маленьку резинку на середину між нашими спусковим механізмом. Після цього беремо довгий любий гвоздь, головне, щоб був він хороший, і так засовуємо його. Після цього виходить такий спусковий механізм. Простенький, але дуже сильно надійний. Тепер ми це відкладаємо і переходимо до такого моменту, як самі резинки. Я зараз покажу, як надіти саме на кожну штучку, ну, точніше, ленточку, резинку. Беремо. Отут, після того, як зробили дирочку, беремо і починаємо просовувати резинку. Якщо у вас виходить, тоді можете зробити те ж саме з другої сторони. А якщо ні, тоді можете просунути її за допомогою гвоздя. Отак, беремо і просовуємо. Все. Після цього беремо остальні резинки. І щоб головне вони були отакі плоскі. Отакі, бачите, майже плоскі, да. Після цього беремо наступну резинку. І ту, яку ми засунули, складуємо її в такому образі. В такому образі. Складуємо її. Після цього просовуємо між цими двома кільцями ще одну резинку. Повторяємо так, поки не вийде у нас невеличка цепочка з чотирьох резинок.
Приблизно повинно вийти якось так. І так же само робите з другою стороною. Після того, як ви зробили отакий ланцюжок, беремо і насаджуємо на наші гвозді, які ми зробили спереді. Потім відтягуємо її і просто чіпляємо на кінець, тому що це ще не на кінець. Беремо, чіпляємо і переходимо до цього кінця. Треба, щоб сама резинка була на головці самого гвоздика. Потім беремо отаку нитку, в моєму в моєму випадку це льонова нитка, тому що другої у мене, на жаль, нема. Якщо у вас є лучша нитка, берете ту, яка у вас є. Ну, краще льону. Потім берете, відмірюєте такий невеличкий шнурок і його відрізаєте. Раз, два. Берете, потім отак просовуєте між цього і оборачуєте навколо цієї резинки. Лучше три рази, щоб краще держалося. Раз, два, три. Все. Просовуєте до головки. Якщо ви не змогли зробити так, як я зараз, ну, типу, не досунути до головки, ну, то підсуньте. Раз, два, ну, три, як я вже сказав. Після цього беремо і зав'язуємо не на якийсь там складний узол, а просто як започинаємо зав'язувати шнурки на сапожках. Берете і просто так закручуєте його. Все. Закрутили і не треба паритися. Насчет таких длинних штук беремо їх просто і обрізаємо. Повторюємо цей самий процес на другій стороні. Після цього, як ми вже зробили цей самий кінець з цими нитками, то берете і можете вже спокійно спускати вашу резинку. І все. Така хороша гвинтівка готова. Вона готова до стрільби. Можемо навіть зараз провірити. Берете любий каменеподібний снаряд, ну, приблизно такої форми, невеличкої форми, щоб можна було їм добре стріляти. Потім берете цей самий снаряд і заряджаєте його в нашу резинку. Відтягуєте його, вставляєте і готово для стрільби. Ось так виглядає коробка після вистрілу. Ну, точніше, це був один камінь. І він попав сюди. Так. Ось і закінчився наш туторіал, як зробити таку хорошу рогатку. З вами був Український Повстанець. Всім удачі, всім пока.